В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Дві ворожі ракети збили над областю наші захисники. Мітинг дніпрян проти міської ради. Театр Шевченка вражає глядачів вишуканою класикою. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Ворог двічі обстріляв Нікополь з важкої артилерії, а вночі оборонці з повітряного командування «Схід» збили в небі над областю дві ворожі ракети. Уламки впали у Дніпровському районі. Там пошкоджені п'ятиповерхівка, приватний будинок та авто, повідомили в обласній військовій адміністрації. Деталі дивіться у нашому наступному випуску новин. В ніч на понеділок окупанти атакували дванадцятьма ударними безпілотниками типу «Шахед» та двома керованими авіаційними ракетами ікс п'ятдесят дев'ять. Пуски ракет здійснено з ворожих літаків із повітряного простору тимчасово окупованої території Запорізької області. Шахеди летіли з південно-східного напрямку. Усі чотирнадцять повітряних цілей противника було знищено силами та засобами протиповітряної оборони України. У межах Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської, Черкаської, Житомирської, Хмельницької та Дніпропетровської областей. Протягом минулої доби відбулося близько шістдесяти бойових зіткнень. Ворог завдав один ракетний та вісімдесят вісім авіаційних ударів. Здійснив сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала шістнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, три зенітно-ракетних комплекси та шість артилерійських засобів противника. Важливо ніколи не забувати, як багато людей докладають зусиль для захисту нашої держави й українців, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, дорогі українці, українки. Перше, є хороша новина у підсумок зустрічі на Мальті, зустрічі радників щодо формули миру. Погоджено заяву співголів саміту, базову і таку, що єднає. Це правильний сигнал. Що б не відбувалося у світі, головне – це єднання заради реальної сили міжнародного права, бо це єднання заради справедливості для України.
Для України і усіх країн та народів, які можуть зазнати агресії. Друге, вже готуємось до важливих кроків, які заплановані на перші тижні листопада. Взагалі, цей листопад та грудень мають стати вагомими для України. Це і нові оборонні пакети, і розвиток наших відносин з Європейським Союзом, до речі. Готуємо і міжнародні заходи, заплановані в Україні. Активність нашої роботи з партнерами буде незмінною. І третє – це наша вдячність. Важливо ніколи не забувати, як багато людей, різних людей докладають своїх зусиль для захисту нашої держави і українців, для збереження України, стійкості нашої держави, нашого суспільства та кожного і кожної з нас. Тільки за цей день російські окупанти завдали жорстоких ударів по нашій Донеччині, Херсонщині, Харківщині, Запорізькій області. Були також ракети і дрони. Я дякую усім нашим воїнам П П О, дякую кожному і кожній в силах безпеки та оборони України. А особливо я хочу відзначити сьогодні саме тих наших людей в різних регіонах України, які, попри всі складнощі, прибувають у будь-який час доби на місця обстрілів, ліквідовують наслідки ударів, розбирають завали, розміновують територію, гасять пожежі, рятують людей, фіксують докази російського терору. Це всі наші працівники Де Ес Ен Ес, всі наші лікарі, працівники екстреної допомоги, комунальники, наші волонтери, наші поліцейські, слідчі та криміналісти, наші прокурори, сапери, піротехніки, усі, хто допомагає. Дякую вам. Окремо я хочу подякувати усьому складу Де Ес Ен Ес України в Херсонській області, а особливо тим, хто працює у місті Берислав та в інших містах і селах, по яким постійно б'ють окупанти, бомби, артилерія. Але наші люди там ніколи не залишаються без допомоги. Капітан Микола Ільчишин, начальник караулу шостої державної пожежно-рятувальної частини Де Ес Ен Ес України у Херсонській області. Олександр Чайка, головний майстер-сержант, командир відділення цієї шостої пожежно-рятувальної частини. Євген Шатайло, водій, сержант служби цивільного захисту. Дякую за вашу сміливість, за вашу відданість Україні. Запорізька область, Де Ес Ен Ес регіону. Дякую, дякую всім вам, кожному і кожній, хто працює заради людей. Особливо відзначу сержанта Андрія Ніколаєнка, майстер-сержанта Олексія Свертнєва, майора Віталія Шеремета та підполковника Назара Кутового, наші пожежні. Я дякую вам, хлопці, і усім вашим колегам. Хмельницька область, по якій російські війська цілять ракетами і шахедами. Я хочу відзначити роботу вісімнадцятої та двадцять першої державних пожежно-рятувальних частин Де Ес Ен Ес України Хмельницької області, особливо Сергій Лихолат, пожежний рятувальник, сержант, також Олег Михайлюк, майстер-сержант, теж пожежний рятувальник, Віталій Захарчук, капітан, начальник караулу, Сергій Бондарук, головний майстер-сержант, командир відділення. Дякую вам. Рятувальники, які працюють на Харківщині, зокрема сорок четверта та п'ятдесят четверта державні пожежно-рятувальні частини, чиї працівники серед перших прибули в село Гроза після жахливого удару російських окупантів п'ятого жовтня. Тоді під час рятувальної операції найбільше відзначився сержант Сергій Горбенко, майстер-сержант Олексій Кузуб та Дмитро Лагутін, сержант Олександр Сінченко. Я дякую, хлопці, за вашу відданість справі. Дякую всім нашим людям, кожному і кожній, хто пам'ятає, що головне – це дбати про Україну, про українців, про одне одного, знайти своє місце в народному опорі російській агресії, битись заради України, працювати заради України, додавати щось своє до спільного результату українців. Слава усім, хто не осторонь. Це так важливо. Слава нашим воїнам, слава Україні!
У суботу дніпряни вийшли на мітинг під стіни Дніпровської міської ради. Містяни висловили свій рішучий протест проти виділення бюджету на піар мера та його команди і проти фінансування проєктів, далеких від допомоги нашим захисникам. З усіма подробицями мій колега Ян Андрусенко.
Другий рік поспіль триває повномасштабне російське вторгнення. Захищати Україну важливо не лише на фронті, а й об'єднатися заради нашої майбутньої перемоги, щоб допомагати у всьому нашим захисникам. Водночас Дніпровська міська рада витрачає бюджетні кошти на піар, перекладання бруківки та інші витрати, які, на погляд дніпрян, не є актуальними під час воєнного стану. Такі дії посадовців Дніпровської міськради викликали обурення у містян, через що вони вийшли на мітинг, аби влада використовувала гроші з бюджету в першу чергу на потреби військових.
Це вже друга акція у нас в місті Дніпро. Сьогодні зібралось більше людей, бо було більше інформації після першої акції. Ми, містяни, жителі цього міста, які платять податки, проти того, що наші податки, саме місцеві податки, а не військовий податок, як це перекрутили деякі СМІ, що вони йдуть на бруківку, в місцях, де заложена була нормальна бруківка, на металеві стовпчики, які щорічно міняють, навіщо от вчора міняли нові, Виділено на дві тисячі двадцять четвертий рік п'ятсот п'ятдесят мільярдів гривень на метро, яке будується там сорок років, йому більше, ніж мені. Виділяються кошти на рекламу і піар нашої місцевої ради і мера Філатова, там двадцять сім мільйонів гривень, це сімсот тринадцять тисяч доларів, це скільки автівок можна було купити на фронт. Дуже багато наших дніпрян зараз на фронті, які потребують автівки, дрони, дрони, які коштують по двісті баксів, їх закупляють чомусь по п'ятсот. І наша місцева влада вважає, що ми, люди, які теж займаємось волонтерством, не знаємо ціну е, тих речей, яких нібито закупляє міс-, е, наша місцева влада. Е, з нас просто роблять дурнів. З нами ніхто не спілкується із місцевої ради. Нас ніхто не питає, хочемо ми цю бруківку чи не хочемо. Хочемо ми, щоб клали бруківку на платних парковках, за які ми платимо за паркінг, а гроші йдуть в офшори. Нас ніхто нічого не питає. Вони спочатку роблять, а потім постфактум виставляють. Тому ну, ми проти. Ми хочемо, щоб наша влада місцева дослухалась до нас, так само, як і по всій Україні. Місцева влада, щоб заблокувала е, ось ці всі марні витрати коштів і почали витрачати кошти на наших військових. І в тому числі, щоб мали діалог з жителями міст.
Ця акція протесту зібрала близько двохсот людей. У руках мітингуючі тримали плакати з написами «Не бруківка, а дрони військовим, гроші на Зе Се У». двадцять сім мільйонів не на піар міськради, а на амуніцію. Найбільш активні розташувалися вздовж дороги та через плакати закликали водіїв авто посигналити на їх підтримку.
Ми зараз на одиночному пікеті для того, щоб наша влада почала виділяти гроші Збройним силам України. Не просто розмовляти, не викладати в Фейсбук пости, що вони купили всього тридцять еф пі ві дронів чи щось таке, коли вони за чотири місяці вкрали та відмили грошей на мільйони. Це сотні тисяч еф пі ві дронів, це сотні мавіків. Це те, що рятує життя на фронті. Але, на жаль, наша влада це не розуміє. Вона будує метро, вона кладе бруківку, вона робить якісь узвози, які не потрібні людям. Так, ну, в мене є таке внутрішнє відчуття, наче вони це роблять як для окупантів, розумієте? Ну, тобто це не потрібно людям. Це людям потрібно, щоб хлопці на передовій, щоб у них все було. І щоб, ну, вони мали все, що й потребують. Дуже брудний піар і дуже багато грошей вкладає Філатов або його е, причільники, скажімо так. Е, до нас підходили тільки що журналісти з Дніпро Ті Ві, наче, чи якось так, і вони сказали, що вони навіть з каналу D один і взяли, і брали в нас провокативне інтерв'ю. Я думаю, ви його зможете побачити. Я впевнений, що воно буде нарізане. Ну, це, це сто відсотків, там буде дуже-дуже багато склеєк монтажу, бо воно було дуже провокативне. Всі питання, вони е, навіть е, відносились не до офіційних е, джерел, а вони е, Посилались на якісь портали, котрі самі самі ведуть. Ви розумієте? Це, ну, це просто, це свавілля для цих, для цих людей. У мене нема, просто, ну, цензурних слів дуже, дуже складно підібрати.
Більшість з нас, ну, людей, які вийшли висловити свою думку, вони, ну, не старше двадцяти п'яти років. Метро в нашому місті будується більше, ніж я тут проживаю. Ви розумієте, коштів, які були витрачені на будівлю, на ремонт цього метро, ну, вони якісь космічні просто. Вони витрачалися з дев'яносто першого року до нашого часу, і в наш час е, намагаються просунути законопроекти, які е, будуть додавати та додавати бюджет на ремонт цього е, метро. Ну, я вважаю, та багато людей, які здесь знаходяться, вони мене підтримують саме з тим, що, е, ну, по-перше, це не на часі, по-друге, е, ну, все ж таки ми е, зараз у такому стані, що нам потрібно спочатку перемогти, а вже після того робити щось, е, ну, або будувати, реконструювати, ну, як то кажуть, усе після перемоги. Тому що зараз я впевнений, що дев'яносто відсотків людей, вони мене підтримують і скажуть, що кошти нам зараз на метро не потрібні. Нам потрібні дрони на З С У, нам потрібна амуніція, нам потрібні готові військові, які повністю забезпечені усім і не мають у даному випадку ніяких запитів, питань, не повинні збирати за свій власний кошт собі, ну, якісь донати на машини, ремонтувати їх або, ну, або тощо, як то можна сказати.
Підтримати Збройні сили, а важливо, що, що народ реально обурений, і влада повинна почути це, тому що е, біда може бути в країні внутрі, тому що народ реально обурений, тому що вони бачать, от як дружина стоїть, у неї чоловік на фронті, вона йому останні гроші віддає. Для того прийшов, щоб держава більш на це звернула увагу і виділяла кошти на дрони, на амуніцію, на багато чого.
Не обійшлася акція протесту і без провокацій зі сторони підконтрольних меру міста ЗМІ.
Покажіть мені людину, яка вийшла сюди з П Д Ф О. Що тут написано? Ви читати вмієте вообще? Ви розумієте? Ви як журналіст, людина обізнана.
Не заводься, не заводься, не заводься.
Ви не обізнані, як вас туди понабирали на Дніпро Т В?
Не заводься, не заводься, не заводься.
Вам не соромно? Скажіть мені, будь ласка. Мені було соромно тут стояти і так спілкуватися з людьми, які вийшли підтримувати військових, а ви берете і перекручуєте все. Це ненормально в нашій країні. Це ганьба вам. Ганьба вам, те, що ви робите.
Як вони зроблять е, цей сюжет?
Що?
А сюжет вони зроблять так, що е, одна людина вийшла реально за П Д Ф О, щоб цей,
І ще раз вам повторю. Покажіть мені, які вийшли за П Д Ф О, щоб вони залишались в місті.
щоб цей податок реально йшов на військових.
Тут написано П Д Ф О від військових, куди йдуть.
Людина вийшла, і на цьому вони зараз будуть спекулювати.
Ви читати вмієте чи ні?
І спекулювати саме так, як вони роблять, і так, як вони вміють.
Ви зовсім не вмієте читати. Це ганьба, вам ганьба.
Я вам поясню, ви не розумієте, про що вам кажуть. Ви не розумієте. Зовсім, у вас нема розуміння. Тобто вам не соромно. Дніпро, Дніпро Т В каналу не соромно, який перекручує все, що відбувається в нашій країні, так?
Наступної суботи люди знову вийдуть на пікет, аби чиновники з владних кабінетів прозріли та таки почали виділяти кошти на найголовніше – на Збройні сили України. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. У Дніпрі винесли вирок у справі, судовий процес якої тривав більше п'яти років. Підозрюваних у вбивстві атовців у Дніпрі звільнили з-під варти в залі суду. Більш детально про хід справи розповість прокурор відділу Дніпропетровської обласної прокуратури Валерія Пікуш.
Прокуратура Дніпропетровської області підтрималась публічне обвинувачення в суді відносно двох осіб, які обвинувачувались у вчиненні ряді кримінальних правопорушень, в тому числі в умисному вбивстві. Дане кримінальне провадження слухалось у суді понад п'ять років. Весь цей час обвинувачені були під вартою. вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року колегією суддів Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська винесено обвинувальний вирок у вказаному провадженні. Відповідно до даного вироку, дії однієї особи було перекваліфіковано з умисного вбивства на неумисне вбивство, тобто з статті сто п'ятнадцятої на статтю сто дев'ятнадцяту Кримінального кодексу України, та остаточно призначено покарання особі у вигляді дев'яти років позбавлення волі. З залу суду він був звільнений з-під варти у зв'язку з повним відбуттям даного покарання. Дії другої особи було виправдано за статтями сто п'ятнадцятою, а також іншими статтями, тобто в умисному вбивстві, та призначено йому покарання за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України у вигляді чотирьох років шести місяців позбавлення волі. Дану особу також було звільнено з-під варти у залі суду у зв'язку з повним відбуттям покарання. З вказаним вироком прокуратура не погоджується. На даний час готується апеляційна скарга. В своїх дебатах наполягали на визнанні обвинувачених винними у, за статтями сто п'ятнадцятою та сто п'ятнадцятою через п'ятнадцять, тобто закінчений замах на умисне вбивство, і просили призначити покарання у вигляді довічного позбавлення волі двом особам. Їх випустили з зали суду з-під варти у зв'язку з застосуванням закону Савченко, тобто один день попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі.
Продовжуємо інформаційний випуск. «Циганка Аза» – один з улюбленіших спектаклей поціновувачів мистецтва Мельпомени. Цю виставу Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка люблять глядачі за яскраві акторські образи, витончену драматургію, українську та ромську музику й танці. Вчора вперше у сто шостому театральному сезоні шевченківці презентували своїм цей спектакль. На показі побувала моя колега, журналістка Ольга Ховрич. Сюжет дивіться у наступному випуску новин о дванадцятій годині.
Новини спорту. В австрійському Інсбруку завершилися матчі першого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів з волейболу серед чоловіків. Український клуб «Прометей» із Дніпра здобув перемогу над Драїсма «Динамо» з Нідерландів. Таким чином, «Прометей» посів перше місце у групі і вийшов до другого раунду кваліфікації. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось в прямому ефірі новин о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на понеділок, тридцяте жовтня. У Дніпрі ясна погода. Ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів температура повітря коливатиметься від дев'яти до шістнадцяти градусів тепла. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську очікується безхмарна погода. Опадів не прогнозується, повітря прогріється від дев'яти до сімнадцяти градусів тепла. У Нікополі та Жовтих Водах небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря від дев'яти до сімнадцяти градусів вище нуля. У Кривому Розі ранок буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримується до пізнього вечора. Без опадів температура повітря коливатиметься від десяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. тридцятого жовтня вшановується пам'ять священномученика Зіновія, єпископа Егейського, і сестри його Зіновії. І про народний прогноз погоди. У цей час закінчувався літній шлях і починався зимовий, а погоду передвіщали за зозулею. Якщо вона кує на сухому дереві, то невдовзі буде мороз, а якщо кішка спить цілий день, чекайте на потепління. Гарної вам погоди, мирного неба, все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.